Тігуанчик ми сьогодні тільки зустріли, і він розпочне з понеділка свій шлях по відновленню. Ось цей POLESTAR у нас в процесі роботи зараз. Я вам показував, ми забрали його з малярки, відвезли, розібрали безпеку автомобіля, треба ремені відновити. Зараз салончик трішки розібраний, бачите, немає ременів. Штору ми купили, вона була стрільнута, власне стрільнута, вирішили купити не стріляну, бушну, не захотіли відновлювати ту. Тому салончик поки виглядає так. Зараз у нас в процесі відновлення диски, бо були пошкоджені по правій стороні, там де був у нас удар Д Т П, і поставили поки ось такі підмінки. Хотіли всі чотири пофарбувати, але ці диски через супорт на задню вісь вони стають, а на передню вісь вони не стають, бо супорт тут реально велетенський. Я не знаю, чи тут як на Зікері колодка маленька, чи все ж таки колодка велика. Мені цікаво зараз гляну. Ну, бачите, вон колодка, ось супорт. Я вам потім, якщо буде можливість, без колеса зніму, покажу. <laughs> Але супорта виглядають, ну так, прям по-спортивному, але якщо це розмір колодки, то це так трішки смішно, друзі. Але е, деталі, нюанси, цікавий все одно автомобіль, все одно він привертає увагу. Пофарбуємо задні диски, потім поставимо, пофарбуємо передні, зберемо безпеку і будемо автомобільчик віддавати власнику. Цікавий такий проект, незвичний, рідко такі машини у нас бувають, не знаю, чи будуть ще, але сподіваюся, що будуть, тому що ну, вона варта уваги, як мінімум вона варта уваги. Такий він прикольний. Покажу вам вже більш детально, коли збереться все повністю і буде красиво, гарно, якусь експлуатацію, якийсь свій досвід. Дисплейчики там, все так незвично. На, на багатьох автомобілях я їздив і на електромобілях в тому числі. Але це те, що незвично, я завжди так з цікавістю ставлюсь до таких машин. Сподіваюсь, вам він також буде цікаво. Тому, друзі, слідкуйте, в сторісах ще покажу, і потім на ютубі огляд і загальний бюджет, все обов'язково вам покажу по цьому POLESTAR, зірка полюсу, як перекладають, як підказали мені мої підписники, що це назва перекладається саме ось так. Зірка полюсу. Поставимо її поки в салон і будемо чекати відновлення дисків.